Північноатлантичний альянс або НАТО – міжнародна міжурядова організація, військово-політичний союз 30 держав Північної Америки і Європи, які прагнуть досягти мети Північноатлантичного договору, підписаного у Вашингтоні 4 квітня 1949 року. Відповідно до статутних документів Альянсу, головна роль НАТО полягає у забезпеченні свободи та безпеки країн-членів із використанням політичних і військових засобів. НАТО дотримується спільних для Альянсу цінностей демократії, верховенства права, мирного розв'язання суперечок і підтримує ці цінності у всьому євроатлантичному регіоні. Альянс стоїть на захисті країн-членів від загрози агресії. Діалог і співпраця розпочалися, коли Україна вступила до Ради Північноатлантичного співробітництва і програми «Партнерство заради миру» у 1991 році. Відносини набули подальшого розвитку внаслідок підписання у 1997 році Хартії про особливе партнерство, на основі якої було започатковано комісію Україна-НАТО, що мала опікуватися розвитком співпраці. Починаючи з 2009 року, комісія наглядала за процесом євроатлантичної інтеграції України, зокрема, за перебігом реформ за річною національною програмою. Надалі співпраця продовжувала поглиблюватися на взаємовигідних засадах. Причому Україна бере активну участь в операціях і місіях під проводом НАТО. НАТО надає першорядного значення підтримці всеосяжних перетворень у галузі безпеки і оборони в Україні. Ці реформи мають вирішальне значення для демократичного розвитку України і зміцнення її здатності забезпечувати власну оборону. З часу Варшавського саміту НАТО у липні 2016 року практичну підтримку Україні з боку НАТО оформлено у вигляді комплексної програми допомоги. У червні 2017 року Верховна Рада України ухвалила закон, яким членство держави в Альянсі знову визнано стратегічним пріоритетом національної зовнішньої і безпекової політики. У 2019 році відповідна поправка до Конституції України набула чинності. У вересні 2020 року Президент України ухвалив нову стратегію національної безпеки України, яка забезпечує основу для поглиблення особливого партнерства між Україною і НАТО з метою набуття країною членства в Альянсі.
Починаючи з 2014 року, у зв'язку з незаконною анексією Криму, НАТО розширила підтримку, що надається Україні, у галузі розвитку потенціалу і розбудови спроможностей. Держави-члени Альянсу засуджують та ніколи не визнають незаконну та нелегітимну анексію Криму, а також дестабілізуючі і агресивні дії в Україні та у Чорноморському регіоні. НАТО у найсуворіший спосіб засуджує загарбницьку війну на території України. Ця війна істотно підриває міжнародну безпеку і стабільність, становить тяжке порушення міжнародного права. У рамках комплексної програми допомоги Україні також реалізовувалися такі програми й ініціативи співробітництва між Україною і НАТО, як Платформа Україна-НАТО із протидії гібридній війні, Група дорадчої підтримки у галузі стійкості, Процес НАТО сприяння доброчесності і щорічна індивідуальна програма із виховання доброчесності, Програма НАТО із вдосконалення військової освіти, Програма обміну даними про повітряну обстановку, Робочий план військового комітету з Україною, Програма «Наука заради миру і безпеки», а також чимало інших ініціатив за сприяння дорадчої місії представництва НАТО у Києві. До того ж, заходи співробітництва відбувалися у форматі кількох робочих груп під егідою комісії Україна-НАТО, зокрема, такі як Спільна робоча група Україна-НАТО з питань оборонної реформи, Спільна робоча група Україна-НАТО з питань оборонно-технічного співробітництва. Україна також долучалася до операцій і місій під проводом НАТО, завдяки чому вдосконалювалася оперативна сумісність між арміями України і НАТО. Розширення НАТО – процес вступу нових членів до Організації Північноатлантичного договору, Військового союзу держав у Європі та Північній Америці, що становить систему колективної оборони. Процес вступу до Альянсу регулюється статтею 10 договору і наступних угод. Країни, які бажають приєднатися, повинні відповідати певним вимогам і завершити багаторівневий процес, що включає політичний діалог і військову інтеграцію. Процес приєднання проходить під контролем Північноатлантичної ради, керівного органу НАТО.
З моменту створення НАТО у 1949 році найбільший крок у формалізації процесу запрошення нових членів відбувся на саміті у Вашингтоні 1999 року, коли механізм плану дій щодо членства був затверджений як етап для поточних членів регулярного розгляду офіційних заявок кандидатів-членів. Участь країн передбачає щорічне представлення звітів про її прогрес щодо п'яти різних заходів. Готовність вирішувати міжнародні, етнічні або зовнішні територіальні суперечки мирними засобами, відданість верховенству права та правам людини, демократичному контролю над збройними силами, можливість сприяти обороні та місіям організації, виділення достатніх ресурсів Збройним силам, щоб мати можливість виконувати зобов'язання щодо членства, безпека конфіденційної інформації та гарантії її забезпечення, сумісність національного законодавства зі співпрацею з НАТО. НАТО надає зворотний зв'язок, а також технічні поради кожній країні та оцінює її прогрес на індивідуальній основі. Як тільки країна погодиться відповідати вимогам, НАТО може надіслати їй запрошення розпочати переговори про вступ. Україна подала заявку на вступ до НАТО за пришвидшеною процедурою 30 вересня 2022 року. Наразі йде процедура щодо ухвалення всіх вимог для вступу до Альянсу. НАТО, у свою чергу, стоїть на боці народу України, її легітимного парламенту і уряду. Цілковита підтримка Альянсом територіальної цілісності і суверенітету України у межах міжнародно визнаних кордонів буде незмінною.